Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу свої порожні пляшечки за лютий місяць. Перше, з чого почну, це кондиціонер від Herbal Essences з трояндою. Аромат, як у парфумів Монталь, зволожує волосся, розплутує. Така баночка, бо я не активно, звісно, що користувалась. Дуже раджу, хто не пробував, спробуйте. Далі покажу фемінельку, ось таку, це була новинка, мені сподобалась, в принципі, як і всі фемінельки, досить непогано працює. Буду ще колись повторювати. Покажу ще ось такий шампунь, також, здається, вам уже показувала, чи такий, чи інакший шампунь. У мене був ще проти лупи, брала в форі по акції. Мені подобається, зволожує волосся, ну, наскільки не робить його у всякому разі сухим, досить добре вимиває, тому, в принципі, з бюджетних варіантів це досить непоганий варіант. Можу вам радити познайомитись. Те, що мені не дуже сподобалось, тут ще трішечки от залишилось, але помпа не працює, я намагалась якось щось відкрити, в мене нічого не вийшло. Це пінка для вмивання з гіалуроновою кислотою від Biocon. В цілому вона непогана, але вона підійде для молодої шкіри, особливо для тієї шкіри, якої не потрібно там дозмивати макіяж, наприклад. Макіяж взагалі не знімає, я вмивалась ній зранку, зранку непогано, але, знаєте, ну, не бачу сенсу купляти собі ще. Закінчився в мене ось такий спрей від Urban Guard, від Oriflame. Мені дуже-дуже подобається. Це найкращий спрей в Oriflame для обличчя. Мені більше подобається навіть ніж від Oriflame від Novage, тому буду повторювати однозначно, якщо його, звісно, не знімуть з продажу. Наступне, що покажу, це маска Зая, чи як правильно читати цей бренд, польський бренд. Мені дуже сподобався аромат, вона дійсно розплутує волосся, але цього ефекту вистачить скоріше нефарбованому волоссю, тому повторювати не буду, але загалом масочка непогана. У кого не фарбоване волосся, ви можете на неї придивитись. Також закінчилась у мене тональна основа Illuskin Aquaboost, ще старий варіант, у мене був фарфоровий відтінок. На жаль, більше такої тональної основи нема, тому, ну, мені дуже подобалась вона, але ж вже її не придбати. Закінчилась у мене сироватка від Майор з алое, і вона мені дуже сподобалась. Вона зволожує, вона швидко вбирається шкірою. От це мій рекомендаціон вам. Спробуйте, досить бюджетно, хто не користувався, спробуйте. Пори не забиває.
Також досить непогана сироватка, але дуже обережно, якщо у вас є купероз. Це від Simple з ніацинамідом. Дуже класна, якщо у вас постакне, акне. Мені сподобалось. Звісно, що це не лікування, але як додатковий догляд вона досить непогано працює. Закінчилась в мене ось така база під макіяж від Elf. Колись дуже давно я замовляла її на iHerb, і вона класна, але там трішечки залишилась, вона почала вже скочуватись, бо я так розумію, що термін придатності в неї вже вийшов, тому я її викидаю, але в цілому силіконова така, я її використовувала загалом на вихід, коли, от знаєте, треба, щоб макіяж ліг просто рівно-рівнесенько, тоді використовувала. На повсякденні, звісно, бо силікони, щоб не забивати пори, але в цілому непогана штучка. Далі покажу, ще в мене закінчився один флакончик Сорбетта Роса. Я вже казала, він такий полунично-фруктово-ягідний, солодкуватий аромат. Це аналог Ескади Сорбетта Роса. Мені сподобався в домашньому користуванні. На вихід я б його не вдягнула, але отак він настрій мені піднімав. Також закінчилась ось така в мене вже туш, вона вже підсохла. І я вам скажу, що оце найкраща туш для мене в Oriflame. Мені дуже сподобалась, вона розділяє вії і робить їх такими, знаєте, довгими, чорними, красивими. Все, що мені потрібно, додає трішечки об'єму, як на мій погляд. Я ній дуже задоволена, буду однозначно повторювати, коли вона там буде на знижечках, на акціях. Ще закінчився в мене ось такий батер для тіла, також must have, мені сподобався. Аромат трішечки, знаєте, так набридає під кінець, бо ну дуже великий об'єм, але зі своєю функцією справляється, швидко вбирається, поглинається шкірою. Мені сподобався, от також вам можу радити його спробувати. І останнє, що закінчилось, це ось такий крем з SPF 50 від Oriflame Optimals. Взимку він мені підійшов, мені його вистачило. Але моїм улюбленим, моїм фаворитом залишається Beauty of Joseon. Я буду до нього повертатись, повторювати неодноразово. У мене він ще є, буду зараз ним користуватися, але цей також, в принципі, був непоганий. Брала його, здається, як плату за якусь, як плата за доставку, за якесь замовлення в Oriflame. Ось такі мої порожні пляшечки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!